Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jaguar X J дві тисячі сімнадцятого року, три літра бензин, задній привід, автомат із пробігом всього лише сімдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні, третій власник, два ключа, є ще додатковий комплект резини, зараз стоїть літня, оригінальні титани, по кузові в класному стані, без Д Т П, перед автомобіля затягнутий у нас в бронеплівку. Максимальна комплектація, присутні у нас пам'яті і електрорегулювання сідушок спереду, ззаду, дерев'яний руль, мультикермо, підігрів, вентиляція, клімат-контроль, парктроніки, всі на дістроніки теж, теж присутні, асистенти теж робочі, присутній у нас люк. По салоні зверху алькантара, задній ряд теж виглядає дуже дорого, присутні на ззаді два екрана, все у нас працює, все дуже гарно виглядає і все дуже збережено. По техніці все обслужено, масла фільтра міняли за регламентом і все теж обслуговувалось на офіціалі, є всі записи. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.